Дівчата хвилюються, адже вони зробили все і навіть більше, аби здобути омріяні титули. Упродовж місяця на сторінках Чернівецького променя, у соцмережах ВКонтакті та Фейсбук наші глядачі голосували за ту дівчину, яку вважають найдостойнішою. Вже за кілька хвилин ми дізнаємось, хто стане панянкою травня. Ваші оплески. А також ми дізнаємось, за кого проголосували наше вельмишановне журі та хто здобуде титул «Міс Чернівецький промінь». Допомагати нагороджувати красунь мені будуть принцеса України 2012 року, ведуча дитячої програми «Міні-мікс» Аріана Волощук та маленька королева України 2013 року, головна ведуча програми «Фейс-контроль» Анастасія Ілащук. Ваші оплески дівчатам. Отже, друзі, я рада оголосити, що панянкою травня 2014 року у нашому телевізійному конкурсі краси панянки стає Маргарита Мельникова. Ваші оплески, друзі! Від нашої телерадіокомпанії красуня здобуває такі призи. Вона відвідає нашу теле- та радіостудію, про неї знімуть сюжет для новин, побуває у гостях ранкового шоу на радіо 100 FM та отримає сертифікат на безкоштовну фотосесію від Євгенія Томінця. Ваші оплески, друзі. Це ще не все. Окрім цього, вона здобуде призи від наших вельмишановних членів журі. Від Івана Семенюка дівчина отримає сертифікат на відпочинок у ресторанно-розважальному комплексі «Сонячна долина». Ваші оплески. Від Тетяни Стрілецької дівчина здобуде дизайнерську сукню. І від Ірини Агаларової вона здобуде подарунковий сертифікат на придбання косметичної продукції торгової марки «Летуаль». А також від Ірини Агаларової кожна з цих чарівних дівчат здобуває запрошення на фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України» 2014 року. Ваші оплески! Ваші оплески нашій шановній панянці 2014 року Маргарита Мельникова, друзі. А для оголошення, хто став міс Чернівецький промінь, я запрошую на цю сцену голову нашого вельмишановного журі Аллу Спрінчинат.
Доброго вечора. Я дуже щаслива, що сьогодні можу оголосити, хоча скажу вам дуже чесно, що це було нелегко, тому що кожна з цих дівчат, які стоять перед нами, вони вже переможці через те, що вони вийшли на цю сцену, через те, що вони цілий місяць щодня ходили на репетиції, адже вони не моделі, кожна з них займається своєю справою. Хтось з них вже мама, хтось з них студентка, хтось з них бізнес-леді. Тому всі вони забули про свої справи, вийшли і вчилися танцювати, дефілювати, вчилися бути справжніми панянками. Отож, я перед тим, як оголосити, я трошечки потримаю, поінтригую вас, перед тим, як оголосити, хто став панянкою міс Чернівецький промінь травень 2014, я хочу, будь ласка, попросити у вас 2 хвилини. І поруч зі мною стоїть Люба. Я просто хочу сказати, що я знаю, як все починалося зсередини. Коли нам сказали, що нам потрібно на телеканалі зробити конкурс, то і доручили цю справу Любі, то в неї спочатку були великі очі з багатьма знаками запитання. Але вже буквально за місяць я спостерігала, як відбувається ця шалена робота, і Люба буквально жила цим конкурсом. Вона жила і переживала за кожну панянку, до ночі переписуючись з дівчатками. Я розумію, що вони зараз знають, про що я говорю. І тому сьогодні фініш, але це, по суті, старт, тому що таких конкурсів буде ще багато. І я сподіваюся, що це такий хороший початок. Я думаю, що ви всі зараз разом зі мною підтримаєте нашу чарівну Любу, автора, ведучу, маму цього конкурсу. А тепер. Було нелегко, але враховуючи те, що цілий місяць я спостерігала за кожною з вас і на екрані, і в житті, і сьогодні, тому міс Чернівецький промінь, травень 2014 стає учасниця під номером 3. Леся Карабін.
Simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, Anyone I ever met. I'm stuck on your heart.
Я просто хочу сказати, що наш конкурс — це не конкурс моделей, це конкурс, де оцінюються всі людські якості, де оцінюється те, як панянки протягом місяця відносилися до підготовки до конкурсу. І я хочу сказати, що однією з найвідповідальніших дівчат була саме Леся, і сьогодні ми спостерігали за її... Лесь, не плач, все вже позаду. От, дівчата, але ви кожна, кожна достойна і ви кожна переможниця. Я вас з цим вітаю. Дякую.
Від нашої телерадіокомпанії красуня здобуває такі призи. Вона відвідає нашу теле- та радіостудію, вестиме одну з передач «Панянки» у другому сезоні та отримає сертифікат на безкоштовну фотосесію від Євгенія Томінця. Ваші оплески цій чарівній дівчині. Це ще не все. Ще на неї чекають сюрпризи від наших шановних членів журі, від Алли Спринчинат. Леся Карабін отримає, ваша увага, екскурсію на телеканал 1+1 у Київ. Ваші оплески, друзі! Від Павла Польового відпочинок в туристичному комплексі «Тірас» на березі Дністровського водосховища. Ваші оплески! А також від чарівної Ліни Ільницької дівчина отримує, для мене це загадка, але вона сказала, що це те, що знадобиться кожній дівчині. Ваші оплески, друзі! Квіти та святкові подарунки отримає кожна учасниця цього шоу. Дівчата, я хочу кожній з вас зараз сказати, вже офіційна частина більш-менш закінчилась, я вже можу видихнути. Я хочу вам сказати, ви в мене були перші, дійсно, і я з вами була дуже строга, дуже зла, але пробачте за все, зараз уже можу дійсно вас похвалити, ви в мене найкращі. Ви в моєму житті завжди залишитесь, кожна з вас, в моєму серці, як перше кохання. Найкращі, мої найулюбленіші. Ви були першими, вам було нелегко, мені було нелегко, але ми підтримували одна одну. І я дякую вам, що ви взяли участь у першому сезоні «Панянок». Дякую вам, ви кожна для мене переможниця. Вітаю вас!
You're simply the best.
Шановні друзі, і дозвольте внести останні корективи. Ви знаєте, дівчатка дуже дякують Любі. І таким невеличким жестом Любочка приймає вітання від дівчаток. Шановні друзі, аплодуємо, аплодуємо, не зупиняємося.
Друзі, це був перший сезон телевізійного конкурсу краси «Панянки» на телеканалі «Чернівецький промінь». До зустрічі!
Та що ти боялась? Та то все нормально.
You're simply the best. Better than all the rest. Better.
Than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart.